У вас є нагода привітати всіх мам і, можливо, свою маму з Днем матері.
Любі наші матусі, дякую, що ви у нас є. Ми дуже вас цінимо, любимо.
Бажаю, щоб всі мами були дуже щасливі і дуже раді.
Вітаю всіх мам зі святом мам. Це найрідніше.
За що саме більше вдячні мамі?
За те, що вона мене народила.
Хочу побажати самого кращого, щоб їх дітки слухались, і наші мамі в нас завжди самі найкращі.
Мамочкам міцного здоров'я та терпіння, і хай їхні очі завжди світяться радістю за дітей.
Будь красивими завжди.
З Днем матері вас, наші любі матері, дуже вас любимо і цінуємо.
Вітаю всіх матерів, велике вам подяка, шана, особливо, ну, всім взагалі матерям, але особливо матерям військових, тому що на вашу долю випало чекати і переживати, але надіємося, що <laughs> дочекаєтеся.
Можете маму обійняти.
Звичайно.
І поцілувати. За що своїм мамам ви вдячні, хлопці?
За все. За те, що я є, за те, що в мене все добре, є що їсти, є де жити, є що одіти.
За те, що дала свободу, за те, що я самостійний, за те, що я реф, за те, що він реф, за те, що ми з ним рефи.
Я воно сьогодні свою маму ходжу і купляю все, що треба.
Да?
Да.
А що тут в таких пакунках? Що тут мамі прикуплено було сьогодні?
Одежа, там воно пішов брат із кульком, там її, скажімо так, квіти. За свою зарплату пішов йому купив все, що треба. Вітаю всіх матерів, кожну жінку вообще, яка в майбутньому стане матір'ю, з Днем матері.
Вітаю всіх мам зі святом Днем матері. Дякую, що ви в нас є. Витримки.
А що, дітки зараз складні пішли, да? <laughs> Хлопчики, привітайте, будь ласка, з Днем матері, всіх матерів, всіх мам.
Вітаю всіх матерів з Днем матері, щоб все було добре.
Вітаю всіх матерів з День матерів.
<laughs> Молодці.